Сезон наближається, і це одне з найзручніших крісел для відпочинку додому або на терасі. Моделька називається Йоко, і вона повністю безкаркасна. Тут всередині йде ППУ щільний та довговічний. Він легко витримує 120 кг навантаження, уже перевірено. При цьому буде вам більше 10 років служити. Складається з двох частин: основа і ось така спинка. Причому цю спинку ви можете регулювати прямо під час сидіння. Ось так я сиджу, більш дивлюся вгору. Якщо спинку посуну сюди, то вже дивлюсь більше вперед. Наприклад, там, не знаю, щоб телевізор дивитися, або проектор, або в телефоні висіти. Супер зручний по посадці, на кріслі повністю розслабляєшся. Іде безкаркасне і має безкоштовну доставку по Україні. Тому що крісло вам ось таке Йоко приїжджає скручене і вакуумоване. Тобто воно має ось такий маленький розмір, і ви його можете навіть, не знаю, <laughs> забрати з Нової пошти, покласти собі на велосипед і привезти додому. Зйомні чохольчики йдуть на кріслах, тому я сказав, що на терасу його можна використовувати. Якщо взяти стійку тканину, чохольчики знімаються, можна попрати. Вартість такого крісла від 6 тисяч гривень, в залежності від тканинки, може бути вельвет, такий, як ви бачите, може бути будь-який інший варіант текстилю. Якщо кріселко Йоко зацікавило, на сайті SOLOHA його можна купити, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.